Можна вас запитати на дві хвилиночки. Ви пара? Так, пара. А скажіть, як ви познайомилися при прекрасному закладі? Просто в закладі харчування да, да, да. як побачили, яке було перше враження? Це людина, яку завжди шукав. В секунді це була дуже прекрасна зустріч. Я просто побачила симпатичного парня і якось не змогла відірватися уже від нього. Думаю, ну как-то мені понравився, і все. Що було далі? Ви підійшли? Я подошла. Я, я все зробила. Я була в тетрасні характерна собі. Я підійшла, не я підійшла подруга наша, підійшла yeah. і сказала, що ви понравились моїй подрузі, то есть мені. За що любите одне одного найбільше? За неї. То як вона на мене дивиться, за те, як ми можемо помовчати, побути разом, бути дуже далеко, але бути поруч. За те, що я можу себе чуствовать жінкою, вот повністю. Все, что вот ми понимаем в этом как бы представлении, как это должно быть, вот это у меня так и есть. Чи от дружби ви чи ні? Нет. Чи для вас, як для жінки, це важливо? Чи конечно, конечно, да, однозначно для мене також? Через скільки часу після першого побачення вже можна робити пропозицію? Чи є у вас така думка? Якась? Ну для мене немає цієї думки. Це все індивідуально. Це потрібно мати людину, з якою дійсно хочеться знаєте, там не померти для людини, а прожити ціле життя і подарувати кожну хвилину часу цій людині? Ну я для Марини готовий ціле життя жити можна бути не через скільки, а скільки

Много лет в комплексе, комплексі. Но, когда коли война, війна, как бы сферу дітей нас пришлось поменять, но але все одно та авіаціонна отрис в любом случае. Сколько Скільки витрачаєте на родину що місяця на життя в Києві? Можна на базові потреби? По різному. Ну базово, напевно, що десь в районі півтори. У вас своя квартира чорни? Орендуємо. Для людей, кто шукает себя сегодня, наши молодые, что бы вы сказали? Нас понять, просто пробовать и каждый день идти вперед. Не сомневаться в себе 10 секунды. Как только сомнения сразу отгонять, знаешь, что ты лучший, прекрасный, каждый день твоей жизни уникальный. Только вперед и все получится вообще, несмотря ни на что. Посмотрите на меня, я IT, я вообще вообще ничего не предвещала, и мне казалось это вообще невозможным. Я половину слов не понимала технических, о которых они говорят. Ничего страшного, я три года уже там, и все замечательно.